Дуже рихлий. Друга спроба. Що це було таке? Ось, бачите, саме собою утворюються ось такі петельки і вузлики. Це нова нитка, це ж її ніхто ще не в'язав, не розпускав. Тобто немає таких от там заломів на той нитці для того, щоб прям було таке утворення були. І тут вузлик на самому крайчику. Навіть не знаю, що й казати. Так, і закріплюємо просто за якусь ниточку. Закріпили, першу ниточку підняли, щоб її не втратити. Ось, оце вже моточок. Так, далі. Ай, це халепа. Це дуже така тендітна ниточка, мохер. І вона чіпляється сама за себе. Просто катастрофічно. Бачите, яка пухнаста, в усі боки пухнаста. З неї добре шарфи виходять, гріють потім фантастично. Або для діточок такі малесенькі кофтинки, дуже милі, щоб гріло і дуже тепло було.
Тобто в мене сьогодні всі нитки різного складу. Побачимо, як їх можна використати. Має бути дуже файно. І, звісно, таку нитку <clears throat> перемотувати багато разів просто не можна, бо вона деформується. Так, і ось цю ще прив'язуємо так само і обережненько намотуємо. Я, я хвилювалася, що буде набагато важче. А ниточка досить так, досить непогано, досить легко намотується. Я і справді думала, що буде важче. Все, ось такий малесенький моточок у нас є тепленької такої пряжі. О. <laughs> Сонячна така. Так, рожевенька. Будемо брати зсередини, друзі. О, ще й так гарно знайшовся крайчик. Брати зсередини, бо я вже побачила, як воно гарненько намотується і не бігає.